Привіт, дорогі друзі! Привіт, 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 мої любі! Всі, хто дивиться іспанську для українців, всі, хто вивчає іспанську для українців. І сьогодні буду рада поділитися з вами новою темою. Ми сьогодні з вами проговоримо про присвійні займенники. Отже, як завжди, давайте спочатку згадаємо, що таке присвійні займенники в українській мові. Це наші займенники мій, твій, ваш, його, їх і так далі. Тобто, коли ми хочемо сказати про якийсь предмет, що він комусь належить. І ми в цьому випадку використовуємо ці присвійні займенники. Отже, я думаю, що буде нескладно, і давайте одразу подивимось на нашу табличечку і спробуємо в ній розібратися. Перше, що ми бачимо у лівій частині таблички, це poseidor. Poseidor – власник. Так? Для того, щоб зрозуміти, який присвійний займенник нам використати в тій чи іншій ситуації, нам перше, що потрібно, як завжди, повернутися до наших pronombres personales і співставити ту особу з е, певною особою в наших pronombres personales. Зрозуміти, хто, хто ця особа. Якщо це буде моя мама, то відповідно це буде вона, третя особа однини. Якщо це е, будуть е, я і мої друзі, то відповідно це будуть, е, будемо ми, да, і це буде перша особа множини. І так далі. Тобто нам треба визначити, хто наш poseidor, хто наш власник. Це я, ти, він, вона, ви в формі usted, ми, ви в формі vosotros, ellos, ellas чи ustedes, так? Визначили. І далі ми звертаємось до цієї таблички і розуміємо, який, власне, pronombre posesivo, присвійний займенник ми можемо взяти. І зверніть увагу, для кожної особи у нас є мінімум два таких присвійних займенників, а в деяких формах навіть чотири. Від чого це залежить? Це буде залежати від того, у якому роді та числі буде йти та річ, яка належить нашому власнику, нашому poseidor. Так? Власне, так само відбувається і у нас в українській е, мові. Моя книга, але мої книги. Мій олівець, але мої олівці. Тобто власник буде один, я, і я буду використовувати в залежності від того, що мені належить, або форму мій, або моя, або мої. Те саме відбувається абсолютно в іспанській мові. Тільки трішки нам легше, тому що, наприклад, на форму я, да, у нас є лише дві форми присвійного займенника в іспанській мові. Ми можемо сказати «мій» і ми можемо сказати «мої». Форма «моя» буде така сама, як і форма «мій». «Мі», «мі» або «mis». Отже, якщо я є poseedor, я є власник, то в залежності від того, чим я володію, в якому роді та числі вживається те слово, в даному випадку, якщо ми говоримо про я, то, власне, в залежності тільки від того, в якому числі, ми беремо форму або mi, або mis. Наприклад, mi madre – моя мама, але mis padres – мої батьки, тому що мама вона одна, а батьків їх двоє. Дивимось далі. Наступний наш pronombre personal – це pronombre personal tú. І якщо poseedor – це tú, ти, то е, твій і твої ми скажемо за допомогою таких форм присвійних займенників. Tú – це твій або твоя, і tus – це твої. Por ejemplo, tu libro, але tus libros. Твоя книга, але твої книги. Далі наступний наш е, poseedor – це він, él. Наступна наша poseedora – це ella, вона. І так само у нас може бути власник usted, ви. То от якщо нам треба сказати його книга, її книга або ваша книга у формі usted, ми вжиємо pronombre posesivo su. Але якщо те, чим володіє наш poseedor, воно в множині, ми скажемо sus. Поїхали далі. Наступна наша форма – це nosotros і nosotras – ми. І ми бачимо, що форм у нас дві, є nosotros, є nosotras, і відповідно тут, на жаль, в іспанській мові вже не дві форми, а чотири форми. Отже, якщо нам треба сказати наш, наша або наші, то в іспанській мові буде цілих чотири форми. Наш – це nuestro, наша – це nuestra, і наші, в залежності від того, от те, про що йде мова, воно в чоловічому чи в жіночому роді, ми вжиємо форму або nuestros, або nuestras. Те саме відбувається з наступним нашим присвійним займенником, коли нам треба щось сказати, що це ваше на vosotros. І ми маємо цілих чотири форми: vuestro, vuestra, vuestros і vuestras. Так? Ваш, ваша і ваші ми також маємо цілих дві форми в іспанській мові. Ну і найпростіше у нас з третьою особою множини, коли ми хочемо сказати, що щось належить їм, да, ellos, ellas, ustedes, і е, це будуть форми аналоги в українській мові їх або їхні. Да? Е, І також ваш, ваші, да, коли ми говоримо про форму ustedes. І в іспанській мові вона буде повністю співпадати з формою однини. Тобто так само буде su, ваш і sus, ваші. Давайте ще раз це закріпимо. Так? Для того, щоб вжити правильний присвійний займенник, ми робимо наступне. Ми дивимось, перше, хто власник, да, щодо кого, да, ми хочемо сказати, це мій, твій, чи ваш, чи його, хто власник. Далі дивимось в табличці варіанти, які є в цього власника, їх може бути два або чотири. Далі дивимось, чим та особа володіє і в якому ось ця річ роді та числі річ, предмет чи особа так само. І, відповідно, обираємо підходящу формочку в однині, в множині, в жіночому чи в чоловічому роді. Ну, наприклад, якщо в мене є книги, і я – це перша особа однини, але книги – це вони у множині, ми, відповідно, звертаємось до форм, які є у першій особі однині, це mi і mis, але беремо саме форму mis, бо libros – це вони. Це, по-перше, чоловічий рід, а по-друге, це множина. А по-третє, це присвійність ми хочемо визначити, і тому ми беремо присвійний займенник у формі masculino plural. Зверніть увагу ще раз на те, що третя особа однини і третя особа множини, вони співпадають. І тому, наприклад, якщо ми говоримо su cama, то це в перекладі може означати і його ліжко, і її ліжко, і ваше ліжко у формі usted, і також їхні, їхнє ліжко, і їхнє дівчат ліжко, і ваше ліжко у формі ustedes. Тобто цілих шість варіантів, але форма буде одна – su. Ну, або sus, так само буде шість варіантів у множині. І коли ми говоримо про третю особу, однини або множини, то часто ми вжиємо ще уточнення, кому ж саме це належить для того, щоб не плутатись. Отже, ми з вами сьогодні освоїли е, тему присвійних займенників. Але ви можете мені сказати, Катя, але ми зустрічали ще інші форми присвійних займенників, такі як mío, tuyo, suyo і так далі. І ми обов'язково проговоримо і про ці форми присвійних займенників, але буде це трішки пізніше. А сьогодні хочу вам залишити домашнє завдання. Отже, зараз на екрані ви бачите багато-багато фотографій. І від цих фотографій ви бачите, що хтось щось говорить про щось. Наша задача дуже проста – доповнити ці фрази нашими присвійними займенниками, в залежності від того, хто говорить і про що він говорить. Ми, як завжди, робимо домашку там в коментарях, але у мене велике прохання.
Крім того, що ви напишете саму фразу, будь ласка, напишіть її переклад українською. Тому що може трапитись така ситуація, що одну і ту ж картинку ми можемо сприйняти по-різному, і, відповідно, ви можете написати, ну, типу, неправильно, але насправді це буде правильно в розумінні того, як ви зі свого боку цю картинку побачили. Тому, щоб я точно розуміла, що ви конкретно це хочете сказати, ми дивимось на наш, на наше завдання, яке ви бачите зараз на екрані. Пам'ятаєте, зараз я закінчу, ви поставите на стоп кадр, та, для того, щоб можна було попрацювати з цим слайдиком. І ми дивимось, і, відповідно, ми пишемо два речення, да, одне іспанською, друге українською. І скільки можете, краще, щоб одне речення займало один коментар. Якщо ви хочете зробити всі речення, ви просто пишете більше коментарів, так мені легше їх перевіряти буде, і так ми точно не загубимось, тому що коли я щось виправляю, мені треба сказати, в якому слові, в якій фразі ця помилка, щоб такого не було, одне речення, один коментар. Але намагайтеся виконати всю домашку. Отже, я думаю, що з присвійними займенниками ми розібралися. Якщо ще якісь питання є, ви пишете мені їх в коментарях, а я вам готую відповіді на них. І я буду дуже рада побачити всіх-всіх-всіх у наступному відео. Я нагадаю, що зараз я в верхньому закріпленому коментарі до кожного відео лишаю посилання наступного уроку. Тобто, якщо ви маєте час прямо сьогодні опанувати більше знань, ви просто переходите туди, дивитесь наступний урок і переходите. І також завжди в кінцевих заставочках, ось тут, ось тут, я залишаю попередній і наступний урок для того, щоб ви так само могли до них мати швидкий доступ. Хто підтримує мій канал фінансово, не забувайте спускайтеся в опис до цього відео і за реквізитами можете переказати доступну, комфортну для вас суму в знак вдячності за це відео. А найкраща ваша вдячність – це, звичайно, ваші лайки, ваші репости, ваша підтримка, ваші коментарі, ваші підписки і, звичайно, ваші дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі, друзі!